Самчиківський маєток сягає корінням у початок вісімнадцятого століття. Саме тоді польський шляхтич Ян Самюель Хоєцький закладає поблизу села Самчики свою садибу. А наприкінці вісімнадцятого століття її викуповує полковник Пьотр Чечель та призначає своєю резиденцією. Під фінал століття під орудою одного з тодішніх законодавців архітектурної моди Якуба Кубіцького на пагорбі виростає величний палац. За оздоблення нової резиденції береться не менш знаменитий італієць Жан Батісто Цагляно. Так у залах палацу з'являються вишукані ліпні декори. Паралельно господар вирішує повністю оновити навколишній парк. Для цього у Самчики запрошують ще одну знаменитість – ірландця Діонісія Макклера. А на парадному в'їзді до садиби архітектор ставить на чатах двох левів – сумного й веселого, додаючи їхній зовнішності людської подоби. Паралельно на території парку зводять китайський будиночок, який править господарям за льодовню. Самчиківський маєток унікальний у своєму роді. Лише тут чудово зберігся єдиний на українських теренах японський кабінет, де все від фресок до інтер'єру виконано у східних мотивах. До речі, багато мистецтвознавців сходяться в думці, що ці фрески належать пензлеві знаменитого Врубеля. У парку донині збереглися двохсотлітні дерева, що гармонійно співіснують із молодими рослинами, висадженими уже нашими сучасниками. Загалом же тут налічується близько двох сотень різноманітних рослин, деякі з них занесені до Червоної книги. Багато дзеркал, великі вікна, багато сонця – така філософія тутешніх парадних зал. Тут усе налаштовує на гарний настрій. Прохолодні покої, побутові і господарські приміщення – усе це зосереджено на північному боці, приймаючи на себе удари холодних вітрів, дискомфорт ранніх осінніх сутінок і крижаний подих зимової віхоли. На південній стороні тільки сонце, буяння квітів і тихе водне плесо, що на заході відсвічує золотом.